Доброго дня! Вітаю садівників і садівниць на своєму каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні до вашої уваги півонія Серафім селекціонера Сандерса 1929 року. І десь висота, ну, може, 60 см, квіточка 15 в діаметрі. Такий двохрядний, трішки рожевого там всередині, і такі в нього жовті тичинки. Це дуже ранній міжвидовий гібрид, такий білий, дуже рідкісний. Звісно, рідкісний. Я посадила його у 2017 році, і оце за 8 років тільки два стебла і дві квіточки. Можливо, тут земля йому не подобається. Це вже його потрібно пересадити восени, чим я займуся. Його трішки підбило морозцем, у нас були ті морози, такі бутончику, мабуть, ось. І цвіте вже, мабуть, днів 5. Я все збираюся, збираюся, думаю, треба, треба, треба вийти. А це нарешті я зібралася. Ось такий гібрид Серафім. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.